Вітаю, друзі! В нас в роботі автомобіль Toyota Camry 70. Але сьогодні піде мова не про Toyota Camry 70. Всі ви її знаєте, достатньо непоганий автомобіль. А мова піде про новинку в нашому складі. Новинку автомагнітол. Ну як новинку, вона вже була давно. Вона йде, друзі, з крутілочкою. Багато людей, які не дуже люблять ось кнопками на рулі користуватися. Дуже багато людей, які кажуть, що ось в мене були отакі крутілочки, і я хочу, щоб і на магнітолі так само синхронненько все працювало. Тому, будь ласка, коли ви вмикаєте радіо в автомобілі, ось вам і новинка магнітола. Значить, ця магнітола достатньо швидка, я швидко про неї розповім. Вона з DSP процесором звука. В автомобіль за допомогою пластика ось цього, да, отак зніму вам. Вписалась ідеально класно. Звук відпускає класний. GPS-навігація вже працює, будь ласка, їдьте куди вам потрібно. Так само кнопка для GPS-навігації на боковій панелі. Перехід до всіх додатків достатньо удобний. Що хорошого? По-перше, дата і час ви її завжди бачите. По-друге, GPS-навігація, куди ви їдете, ви завжди бачите. Далі додатки, які ми найчастіше користуємося, і музикальний програвач. Ну, звісно ж, що вам можу сказати, як же без картинки? Гляньте, будь ласка, якість картинки. Це знімає мій мобільний телефон. Ну, тобто, живим оком вона набагато краще. Про що це говорить? Про те, що при подачі хорошої якості зображення, ну, все буде ідеально працювати. Далі, камера заднього огляду. Її клієнт попросив не замінювати, тому ми рідну камеру Toyota Camry 70 під'єднали до нашої магнітоли на Android. Тому, ну, приблизно магнітоли ви ці всі знаєте, але в двох словах я вам покажу, чому настільки швидко і якісно воно відкриває картинки і швидко працює. Ось, будь ласка, я вже в Ютубі, да, вже ось раз, два, три, вуаля, і в нас, ну, YouTube вже працює. Тобто, ребят, це найшвидші магнітоли. Значить, що вона має цікаво? По-перше, 4G інтернет, по-друге, CarPlay, Android Auto. Подивіться, яка якість картинки без зупинки в Ютубі, вона краща, ніж там будь-де. Да? Дивіться ось. Вписалось в рідне штатне місце за допомогою пластикової рамки. Кольори передає шикарно. Це все тому, що тут процесор 2,0 ГГц. Я швидко пробіжусь по внутрішньостям. Ось такі повинні бути магнітоли. Android 13 і зверніть увагу, CPU 7862S Octa-Core 8-ядерний 2,0 ГГц, 4 оперативний, 32 внутрішні. На сьогоднішній день це найкращі магнітоли, які можна було б, ну, там, взяти на ринку України.
Тому я вам настойчиво рекомендую, звертайтесь до DopAvto Kiev, якщо ви хочете, щоб ваша магнітола без всяких торможень. Да, до речі, прошивок ніяких не потребує. Тобто та прошивка, яка тут є, вона устойчива і вона буде працювати. Ну, тобто срок роботи магнітоли достатньо високий для того, щоб її, можливо, ще переставити в інший автомобіль. Вхід для мікрофона, вхід для RST, резета є. Додатково мікрофон виводиться. Звичайно, до Toyota під'єднується, кнопки на рулі працюють. Якщо вже взяти Toyota Camry 70, бо я говорив про магнітолу на початку, зараз от про Toyota Camry говорю. Ну і, звісно ж, да, камера заднього огляду, звісно ж, GPS-навігація, будь ласка, все працює. Чорновола 33/30. Бачите, я ще так трошки вже заговорююсь сьогодні, а воно нам находить, будь ласка, і все показує. Щорса 32В, будь ласка. Ну, тобто, майже ні одна магнітола не може зрівнятися в швидкості по роботі. Вже і пробки все показує. А це перше включення карт Google.
Направляйтесь на восток.
Ну, отак от, коротше кажучи. Ви собі направляєтесь на восток, на север, на запад. Все у вас тут буде в вікні показувати, дата і час, гучність, якщо нам потрібно зробити тихіше, голосніше. Да, друзі, магнітола має безліч настроєк, ну, я по ним всім зараз літати не буду, тому що ви знаєте ці налаштування. Але саме головне, що все достатньо швидко працює, і мені подобається, що ця кнопочка Наві збоку ось тут. Натискаєш і зразу переходиш на карти. Не потрібно, виходиш, карти все одно ти бачиш, розумієте? Звук класнючий, радіо працює швидко, ловить хвилі, гучність, все, різке погашення звуку при натисканні на магнітолу.
Слухайте.
Ну і все те, що я раніше розповідав. Але магнітола з крутілочкою має своє місце в обіході. Тому звертайтесь до DopAvto Kiev, підберемо вам штатну магнітолу, класну, з високої якості роздільною здатністю. Да, до речі, екран QLED 1280 на 720, кому цікаво.